Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала, як колись на широкім світі панувала. Ой, Богдан.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно. Прокрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде.
І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма. Шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в корчах витончений зміст і сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха оцей 20-й невгомонний вік. Завихрень безліч, тиші ані трохи. І струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон. Коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту. І невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні покотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси для нас не заслабкі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.